Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 3 червня, виходжу до вас у відео. Як ви вже могли зрозуміти із назви, знаходжусь і знімаюсь біля винограда, який заслуговує нашої уваги і уже, звісно, вашої. Це виноград пам'яті Смольнікова. Чому? Зараз ви це все дізнаєтесь. Минулого року ми хотіли цей кущ перещепити. Минулого року ви могли його бачити, я тут знімала розіграш. Тут у нас висіла гронка винограду. Потрібно було вгадати, що за сорт і вагу цієї гронки. Але вийшла така цікавинка, загадка, скажімо, із тим, що взагалі цей виноград має біле забарвлення, а у нас він був такого червонуватого. У зв'язку з тим, що були холодні ночі, він змінив забарвлення, став такого відтінку. Тому, власне, в цьому і був такий підвох, і важче було вгадати, що це за сорт. Можливо, вагу можна було б приблизно сказати, але з сортом виникали проблеми, скажімо. Але, врешті-решт, переможця ми обрали, і не пам'ятаю, якийсь там подарунок ми відправляли, все було чесно і заслужено, скажімо. Так, а саме ось цей кущ пам'яті Смольнікова ми в минулому році чогось вирішили перещепити. От нас вразив бананас своїм смаком і взагалі ягода. І вирішили, ми хотіли зробити замість пам'яті Смольнікова тут бананас. Але подивіться, ну чим же ж керувались люди, на що ми повелися? Подивіться на наш зараз кущ. Ось як він виглядає. Подивіться, пережив всі морози весняні, всі приморозки. В той час, коли ми, пам'ятаєте, розставляли тут і баночки, все палили, все вкривали, ложили, ховали. Там у нас було все чорне, бруньки не прокидалися, ну загалом. А подивіться на цей кущик. Всі лози мають ось такий приємний подарунки для нас. Кругом закладена грона. Подивіться, кругом грона, закладено по одному, по два суцвіття. Які великі прирости гарні. Подивіться, які гарні прирости, який гарний кущ. Дивіться, всі лози, які ложили на плодоношення, всі бруньки попрокидалися. Можливо, десь одна-дві, але все одно всі є. На кожній закладені одне, дивіться, суцвіття. Тут ось яке. Там он ось по два суцвіття. Тут так само, подивіться. З іншого боку також. Які гарні прирости. Все гарно пішло в ріст. Подивіться, тут також ось одне, два. Ну, краса загалом.
А тут ось подивіться, знизу в нас була зроблена окуліровка. Як я й казала, бананас зроблена була 26 серпня. Але тут нічого, на жаль, чи на щастя, не прижилося. Можливо, через те, що зроблена була пізніше терміну, адже 26 серпня була зроблена, а зазвичай потрібно це робити від 20 липня по 20 серпня. А тут уже на тиждень пізніше, тому, можливо, причина саме в цьому, що не прижилося. А можливо, і не по цій причині, можливо, воно підмерзло, бо у нас в цей термін, в ці самі числа були зроблені ще окуліровки і на кущові шаміль, і на атос, то на шаміль деякі попрокидалися, а на кущові атос також в цей самий день були зроблені, то зараз піду вам також покажу, то там деякі попрокидалися, прижилися.
Ось кущ атос, який я вам казала, покажу. Можете бачити, він весь тут в таких біленьких ковпачках, це він весь тут у нас в прищепах уже знову. І ось тут хотіла показати, зроблена була окуліровка 23 серпня 2024 року, в декілька днів різниці з тими, що я показувала раніше. І ось брунька, подивіться, яка пішла в ріст, ось тут прокидається там. Ось такий от тут результат.
І хочу ще показати вам зараз сам кущ бананас, як він пережив ці зворотні заморозки. Зараз обійду, покажу вам. Поки йду, покажу вам, <clears throat> як перезимували інші наші виногради. Ось, до прикладу, тут красавчик. Так ось він виглядає зараз. Можете бачити, що там вон в краю взагалі половина лози пуста. А щось тут на кінчику там щось маленьке прокинули, звідти так само. Тут ось проволока пуста, гола. Мало дещо позав'язувалось, тут ось одна-дві є, два суцвіття на весь кущ. Далі ось також, це у нас тут біла леді. Тут ось подивіться, теж звідси пусто, все голе. Ну, тут десь там щось є, але немає жодного суцвіття на кущові. Лози пусті, подивіться, рукава голі. Тут нічого немає, від кореня відбиває. Суцвіття немає, бо жирує, але то вже інша тема. Тут все пусто. Тут у нас далі цимус. У нас така ж сама ситуація. Тут все голе. Відбиває тільки від голови куща. На цимусові також тут немає жодної грони, нічого не зав'язалося, хоча зазвичай він у нас був дуже урожайний, але не в цей рік. Тут також ось рукава пусті. Йдемо далі. От тут у нас, власне, і
Бананас, до якого ми йшли. Ось подивіться цей бананас. Знову ж таки, рукава голі, там щось зверху в кінці відстрелило, треба його забрати. Тут також все пусто, звідси від голови щось там пускає. Немає жодного суцвіття, жодної завязі. Тут ось в краю там щось дві бруньки тих пустили, але подивіться, тут все пусте, все голе. Отак ось він виглядає. І зараз піду покажу вам поруч, тут в мене ж цей пам'яті Смольникова. Ось. І для порівняння вам подивіться. Цей кущ ми хотіли перепривити отим бананасом. Тому що, зробимо висновок, що хотіли поміняти шило на мило. Але насправді більше ми його чіпати не будемо. Кущ, який перевірений, він у нас вже 10 років росте, ото і хай собі росте надалі. Гріх скаржитись. Тому його ми чіпати не будемо. Уже перевірений не одним роком кущ. Звісно, чого ми хотіли поміняти, бо бананас більш новий, цікавий, цікавіший смак, цей більш такий уже простіший, скажімо, в порівнянні із бананасом. І тому хотіли замінити. Але добре, що ми цього не зробили, бо ці нові форми, скажімо так, на випробуванні їх не проходять, ці наші випробування, і маємо ось такі результати. Тому краще залишати ось такі провірені вже часом і якістю, скажімо, пережив і морози, і все, що тільки можна було. Тому ось такий от висновок, власне. По ось такій темі я вийшла до вас сьогодні у відео, показати вам ось цей наш виноград, порівняти його із більш новішими формами. І що хочу сказати, що не завжди потрібно так бігти за новим, замінювати старе на нове, бо, як бачите, самі по нашим ось результатам і по нашим таким спостереженням. Тому на цьому все. До зустрічі у нових відео і не забувайте за мною далі слідкувати. Всім гарних врожаїв і пока-пока!